Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте запросимо Бога на наше спілкування і розпочнемо сьогоднішню зустріч, яка присвячена початку інвентаризації по страхам. Господи, вклади правильні слова та силу в мою молитву. Батько світла, об'єднай всіх нас в одне духовне тіло. Допоможи нам, Боже, наповни наші серця Духом Твоїм Святим. Благослови нас, Батько. Відкрийся нам всім сьогодні по-новому. Дай нам мужність пройти через інвентаризацію по страхам. Дай нам розуміння, що мужність означає не відсутність страхів, а можливість діяти, незважаючи на наш страх. Будь з нами, Батько. Амінь. І так, друзі, ми вітаю всіх, хто зробив дії, які я пропонував по інвентаризації по резентменту. Це перша інвентаризація четвертого кроку. Якщо ви її робили по ходу цього семінару, шана вам і повага. Якщо ви, в принципі, робили інвентаризацію будь-яким іншим способом, інвентаризацію по злобі, по книзі анонімних алкоголіків, теж вітаю вас. Якщо ви ще не робили цю інвентаризацію, то я закликаю, або, як в книзі написано, я благаю вас зі всією серйозністю пройти цей шлях. Ось, тому що в процесі інвентаризації, так як вона <clears throat> описана в книзі «Анонімні алкоголіки», у нас починається процес внутрішньої трансформації, і це духовний процес. Тобто в інвентаризації по резентменту ми починаємо отримати наш перший духовний досвід, і він в меншій степені полягає в тому, що ми щось пишемо, і в більшій степені полягає в тому, що у нас є спостереження в цьому процесі, і ми проходимо молитовний процес.
Я хотів би звернути вашу увагу на одне дуже поширене питання, що багато людей думають, що коли вони проходять перший раз інвентаризацію по злобі, то коли вони її пройшли, молитвений процес і поставили там плюсики людям, у них було пробачення, то це означає, що до кінця життя вони не будуть цей резентмент відчувати до цих людей. І це не так. Тобто, дивіться, в четвертому кроці ми починаємо формувати новий набір духовних дій. Тобто ми починаємо тільки формувати. Давайте згадаємо те, що нам було в книзі «Анонімні алкоголіки» написано. Да? Тобто, уявіть там у цих двох людей, один з них ви, один інша людина. В книзі написано, що люди бувають несправедливі до нас, можуть робити погані речі. І це нас задіває. Да? І ми їм відповідаємо у відповідь. Так? І починається оце коло поширення агресії. Да? Там вони нас задівають, ми їх задіваємо. І ось так от це відбувається. Але на відміну від звичайних людей, ми не можемо собі дозволити формування цього резентменту і жити в резентменті, жити постійно в почуттях цієї образи. І в книзі «Анонімні алкоголіки» нам кажуть, що у нас є новий шлях. Да? Тобто, дивіться, якщо якась людина нас задіває, або ми ображаємось через цю поведінку, то ми не відповідаємо цій людині одразу напряму. Так? Наш новий шлях, що ми наші думки і зусилля направляємо вверх, там, до Бога. Да? Окей, вверх або всередину, ми до Бога. Да? І ми робимо певний духовний процес. В 10-му кроці написано, да, що продовжуйте спостерігати за егоїзмом, нечесністю, образами, тобто резентментом і страхами.
Коли вони проявляються, то ми одразу не починаємо <laughs> агресію проявляти до іншого. Ні. У нас інший шлях. То ми, по-перше, ви зверніть увагу, коли вони проявляються. Тобто навіть після інвентаризації нам обіцяють, що ці резентменти можуть знову проявитися. Тому використовують не якщо вони проявляться, а коли. Тобто це питання часу. Нам гарантують, що у нас по життю будуть резентменти нові або старі. І коли вони проявляються, ми одразу просимо Бога усунути їх. Тобто одразу молитва. І якщо до інвентаризації по резентменту я новачкам прошу, щоб вони просто молились якось там, Боже, позбав мене від злості, то в інвентаризації по resentment ви отримуєте вже інструмент – молитву по звільненню від цього резентменту, да, або по-іншому називають молитву прощення. І ми починаємо молитись, але вже цією молитвою, маю надію, що ви її вже вивчили на пам'ять. Далі ми з кимось обговорюємо це, і ви можете на початку це там важко, або непонятно, що там обговорюють. Коли ви пройдете п'ятий крок, цей шматочок теж стане більш ефективним. І далі, тобто збитки відшкодовувати, там 8-й, 9-й крок, в рамках 10-го кроку це попросити пробачення. Але коли ви зробите вже 9-й крок, ця частина 10-го кроку стане ефективнішою. І потім ми повертаємо наші думки на щось правильне. Тобто, дивіться, коли нас щось в цьому світі задіває, то ми починаємо уверх, тобто <laughs> або всередину, я не знаю, стрілочка – це просто для певного розуміння, да, що ми не одразу відповідаємо, а ми робимо 10-й крок, якийсь процес молитвений, і ми вже повертаємось до цієї ситуації після того, як ми помолились, з кимось поспілкувались і так далі. Тому нам в 10-му кроці прям обіцяють, так. Тому нам в 10-му кроці прям обіцяють, да, що у нас по-любому ці резентменти будуть повертатись, нові у нас будуть створюватись, і нам просто треба продовжувати робити, використовувати ті інструменти, які ми освоїли в процесі четвертого кроку. Тобто в інвентаризації по resentment ми отримуємо духовний досвід, ми отримуємо певне звільнення, ми отримуємо інструменти. Але це не гарантує, що більше ніколи у нас резентменту не буде. Добре, тепер на сторінки 53, в самому низу написано: зверніть увагу на те, що поруч з проблемами, які стосуються містера Брауна, місіс Джонс, начальника і дружини, записано слово «страх». Тобто зараз ми переходимо до інвентаризації по страхам, і на полях можете написати «спостереження». Нам зараз дадуть спостереження. Це коротеньке слово торкається майже усіх аспектів нашого життя. Підкресліть. Це коротеньке слово торкається майже усіх аспектів нашого життя. Він був як зловмисна і їдка нитка. Ним була прошита тканина нашого існування. Тобто нам кажуть, що страхи – це тканина, якою пронизано наше існування. Він спричинив цілий ряд обставин, що принесли нам нещастя, на які ми вважали, що ми не заслуговували. Тобто знову нам кажуть, що ми самі є причиною наших невдач. Але хіба ми не самі розпочали це? Іноді ми думаємо, що страх слід розглядати на рівні з крадіжкою. Здається навіть, що він спричиняє більше лиха. Досить дивне порівняння, що страх треба розглядати на рівні з крадіжкою, але, як мені розповідали, що Білл і більшість членів раннього АА пройшли через часи Великої депресії, коли більша частина населення була дуже бідною, дуже бідною. І там був навіть вислів, типу, однокостюмники. Це, типу, люди, у яких ось увесь одяг, це була одяг на них, оцей один костюм. І якщо в такій людині, у такої людини щось украсти, то це вкрасти зазвичай не якийсь надлишок, це вкрасти прям щось дуже сильно важливе. Тому, типу, вони використали таке порівняння, да, яке для них було зрозуміло, що страх прям настільки поганий, що гірше, ніж крадіжка. Здається, що він причиняє більше лиха. Далі, наступний параграф у нас будуть списки. Ми щось будемо писати. Ми ретельно переглянули наші страхи. І далі перша колонка. Ми записали їх на папері, навіть якщо вони не були пов'язані з образами. І так, у нас ми починаємо інвентаризацію по страхам. Ось. І перше, нам треба розчертити, да?
У нас будуть тут три колонки. Як і в інвентаризації по злобі, ми 8 клітинок від лівої сторінки беремо, прочерчуємо і далі розділяємо наше поле, так сказати, наш розворот на три частини. Тобто у нас і тут пишемо там номер сторінки вверху. Тобто у нас вийшло, дивіться, перша колонка оце маленька, друга займає ту частину і третя на правій стороні. І що нам сказали? Що ми записуємо в першій колонці страхи усі, навіть якщо вони не були пов'язані з нашими образами. Тобто, перше, ми беремо нашу, звідки ми беремо страхи наші? Перше, ми беремо, відкриваємо інвентаризацію по резентменту, і у нас тут четверта колонка, написано у мене Олена Курси, тут є страх самотності. Ось дивіться, я переношу страх самотності. Далі в наступну ячейку, тут у мене страх, що мене не будуть любити. Я пишу в наступну ячейку. Страх, що мене не будуть любити. Далі. Страх напруження. Страх напруження. Тобто я ось. У мене тут вже розчерчені сторінки. Я одну сторінку розчертив, щоб вам показати, а іншу у мене розчерчені. Далі. Страх покарання від Бога. Страх покарання від Бога. Тобто я беру, переписую із інвентаризації по злобі. У мене страх втратити можливість. Страх втратити можливість. Страх втратити можливість. Далі, що мене не будуть любити. Страх робити помилки. Страх робити помилки.
Тобто, дивіться, у мене ось Олена Курси «Страх, що мене не будуть любити». Да? І група «Коли мене критикують», так, страх, що мене не будуть любити. Тобто я пишу один раз, я не пишу два рази один і той же страх. Далі. Пишу, тут є страх відкритися перед членами АА з Росії. Страх відкритися перед членами АА з Росії. З Росії. Далі. Страх майбутнього. Страх майбутнього. Страх майбутнього. І страх смерті. Ось страх смерті. Тобто, дивіться, я в першу колонку переніс спочатку страхи з інвентаризації по resentment. Другий момент. Я не переписую однакові страхи. Тобто, у мене в одному місці було страх, що мене не будуть любити, і в іншому. Да? Далі я коли переніс, в книзі написано, що мені треба додати страхи, які не пов'язані, да, з інвентаризацією по resentment. І я починаю думати, страх за Маркуса. Тобто страх за сина мого. Що ось. Далі страх потрапити на війну. Страх потрапити на війну. Далі страх не здати, страх не здати екзамен Б2. Б2, тобто німецька, да? Ось. У мене є така ще особливість. Іноді мені страшно від мало знайомих людей слухати голосові повідомлення. Ось вчора мені прийшло повідомлення від председателя однієї з українських груп і аудіо.
І я, коротше, ось вечір, ранок не слухав, тому що мене страшно, що там критика якась. Ось я пишу: страх слухати аудіо, голосові повідомлення. Голосові повідомлення. Страх слухати голосові повідомлення. Далі страх поганого настрою Маші. Тобто я страх ось поганого настрою моєї дружини. Далі. Ну, страх депресії. Страх депресії. Я просто переживав важкі депресії і знову взагалі не хочеться. І ось тут ще я додам страх бути товстим. Бути товстим. Страх бути товстим. Ось. Далі. Страх говорити або, ні, скоріше, або писати. Страх говорити або писати мої думки про війну. Тому що страх критики. Ну, коротше, тут ми розберемось, чому страх ось. І страх. Едіка. Я напишу страх. Страх Едіка. Едік – це є один хлопець в анонімних алкоголіках і регулярно Якісь неприємні для мене речі він пише, говорить, і це вже певне напруження викликає. Ну, типу, як страх. Ось. В принципі, є розуміння чого, але для інвентаризації давайте розпишемо. Тобто, таким чином у мене з'явилась перша колонка по страхам. Тобто, дивіться, в інвентаризацію по страхи перетікає частина інвентаризації по резентменту. І ми додаємо до першої колонки ще певний матеріал. На цьому давайте завершимо нашу зустріч. Ваше завдання розчертити для інвентаризації по страхам зошит і написати ваші страхи. Частину з інвентаризації по резентменту взяти, частину просто не пов'язані. Давайте прочитаємо «Я відповідаю за це». Я відповідаю за це. Коли будь-хто, будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу.